Безпричинно.
Безпричинно ви мене зупинили.
Да, бо нам так хочеться.
Не бачу, не бачу.
І будемо зупиняти 30 разів на день.
Бистрицький до. В смислі? Тільки що у вас була причина остановки, яка там ви сказали, покажіть документи, так?
Ні, це не причина зупинки.
Тепер ні, ну я вас питав, ви сказали спочатку покажіть документи, а потім уже ви думали, що цей стоп мене не робить. О, він може і не робить, хер його знає. Ви бачили, які там ями? Скільки ви сьогодні предписань составили?
Друзі, мої вітання. Ситуація наступна. Співробітники поліції зупиняють водія і зазначають, у вас стоп не працює. І так, що необхідно знати в такій ситуації і як складається скарга на зупинку без причини? Більш детально про це сьогодні поговоримо.
Провіряйте. У вас є технічні засоби.
Ну то покажіть, і я провірю.
У вас є технічні засоби?
Ви мені його дали?
Да, держава вам дала.
Конечно, да.
Держава вам дала і машину, і все.
Угу.
А ви дармоєди. Ви не отрабатуєте ту зарплату.
Хорошо. Конечно, да.
Звісно. Злочинців не ловите точно.
Да, ні, і не будемо.
Але в першу чергу, друзі, встигніть прийняти участь від нашого юридичного клубу захисту водія та отримати цінні призи: відеореєстратор, автомобільний набір та сертифікат на участь у нашому клубі на 6 місяців. Вам лише потрібно вступити до нашого юридичного клубу з 1 квітня по 15 квітня і зазначити при цьому промокод «ПРИЗ». Як це зробити? Зателефонуй на вказаний номер телефона і зазначай промокод «ПРИЗ». Або можеш написати в Telegram, або у Viber, як тобі зручно. Розіграш відбудеться 16 квітня. Успіху вам!
Причина зупинки.
Ви покажіть, що вам дали.
У мене все є. Ви...
Покажіть, будь ласка, посвідчення водія.
Ні, це не причина остановки.
Як це не причина?
Отак.
Стоп не працює у вас правий. Ззаді.
Почекайте, хлопці.
Правила дорожнього руху.
Почекайте, хлопці. Тільки що у вас була причина остановки, яка там ви сказали, покажіть документи, так?
Ні, це не причина зупинки.
Тепер ні, ну я вас питав, ви сказали спочатку покажіть документи, а потім уже ви думали, що цей стоп мене не робить. О, він може і не робить, хер його знає. Ви бачили, які там ями? Скільки ви сьогодні предписань составили?
І що?
Ну ви ж якась. А ви нічого не знаєте? Ну ви ж.
Ми предписання ніяких не
Ви патрульна служба?
Да.
Що ви патрулюєте?
Район.
Ну. Ви по чому їздите?
Ви мені зараз якісь екзамени устроїте?
Ну при чому екзамен? Я хочу узнати, скільки ви сьогодні.
Пред'явіть посвідчення водія реєстраційне.
У мене все є, на законну вимогу.
Чи ви умніка включаєте?
Ні, я хочу почути, що ви від мене хочете.
Я перед вами клоун тут стою, чи що?
А?
Я перед вами клоун стоїть який?
При чому клоун? Ви просто непонятно, що ви хочете.
А як ви себе ведете?
Я нормально себе веду.
Посвідчення водія реєстраційний, щасливої дороги.
У мене все є. У мене все є, но ви.
Надивитесь ютубів і умнічаєте.
Почекайте, надивилися ютубів.
Так.
Почекайте, ви мені назвіть причину остановки.
Я вам назвав причину зупинки згідно Статті 35 закону України про національну поліцію.
Тільки що світився, понімаєте, в чому діло?
Ну, то все може бути, якщо вам
О, то я ж вас питаю, скільки ви составили предписань по покращенню покриття дороги?
питання ніякі.
А, ви не составляєте? А чого?
Якщо ви маєте на увазі акт огляду,
Да, хлопці, бачите?
складаємо, да. Ну, це не предписання, якщо ви називаєте речі своїми.
Ну, скільки сьогодні ви составили? А ну, скажіть, який в мене стоп не робить.
Якщо співробітник поліції вказує, ви порушили правила дорожнього руху, в першу чергу не забуваємо про те, що потрібно мати докази, фактичні дані, які свідчать про те, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Очі поліції – не доказ, підозра поліції – не доказ, рапорт напарника поліції – не доказ. Друзі, але в першу чергу для того, щоб розуміти, як спілкуватись з співробітником поліції, необхідно знати, які у мене права, які обов'язки у поліцейського. А для цього рекомендую мати та читати корисну для вас літературу. І так, перша пам'ятка – це алгоритм дій, що необхідно робити водію під час зупинки авто співробітникам поліції. Таку пам'ятку отримає кожен учасник нашого клубу. Далі, підзаконно нормативно-правові акти під час дії правового режиму воєнного стану. Тут зазначені відповідні постанови, які регулюють питання з уповноваженими особами на блокпостах і не тільки. Далі, практичні рекомендації адвоката під час мобілізації. Друзі, для того, щоб знати, потрібно читати.
А ну включіть габарит мені.
Я вас перепитав, це ж не то, що просто так. Ви не думайте, що ви тут сильно розумні там.
Ну, працює, значить.
Що?
Значить, працює.
То есть, получается, ви законна причина 35 стаття.
Да. Да. Порушення правил дорожнього руху.
Де? Якого?
Ну, воно не працювало, може вже працює, предохранителя поміняв.
Де? У вас є докази? У вас є... Я не міняв нічого, я просто встав.
Ну, звідки я знаю, що ви там робили?
Коли? Коли ви їхали оце за мною?
Ні, ось тільки що ви тормознули, все зробили.
Ви назвіть адекватну причину остановки, я вам все покажу.
Я вам назвав. Я вам назвав адекватно, ведіть себе адекватно.
Яку? Я себе нормально веду.
31, 35 стаття закону України про порушення правил дорожнього руху.
Причину. Яке?
Не працює задній правий стоп-сигнал.
Де?
Вже працює, ви усунули, він.
Де? Ні, хлопці, не треба це видумляти. Це не треба, це видумка. Видумка.
Ваші видумки, то вам предписання якісь треба, то вам ще.
Ну, в смысле, ви должны мені назватися, представитися нормально. Ви за яким разом представились нормально?
Почекайте.
Я у вас, ну...
Я за першим представив. Те, що ви сидите в автомобілі, ну то ви ще більше газу дайте, і ви будете все чути.
Ні, воно не чутно. Я вам зразу сказав, що воно не чутно. Причому тут мені газ, не газ?
І закрийте в машині, і будете все чути.
Ви должны нормально, ну, представлятися чітко, внятно.
Мені в рупор представлятися вам чи як?
Не в рупор, ви представляєтесь нормально так, щоб я чув. Я ж ну, зараз говорю.
Ну то я вам кажу, сядьте ще на пасажирський, будете все чути.
Не треба оце тут видумляти. Я вам говорю, ви видумали зупинку.
Я прийшов і представився вам.
Представились.
Так, згідно 35 статті назвав порушення правил дорожнього руху.
Причина зупинки. Яке?
Не працює задній стоп-сигнал.
Де? Я вам показав, він працює.
Ну все працює. Покажіть документи, щасливої дороги.
Ну, питання. Я не должен вам показувати документи, бо це незаконна вимога.
Конечно.
Ну, я ж вам ну, зразу почав, ну, виясняти, чого ви мене остановили, чого ви за мною їхали, там все.
Угу. Угу.
Стоп не робить. Тобто він зараз заробив.
Да.
Тільки що не робив, вже не.
Да. Ну, наверно, ви щось.
Ні, це ви видумляєте, хлопці. Я вам зразу говорю, це ви видумляєте. Не треба це видумляти. Ви ловили би лучше злочинців, які дійсно щось тут злочинців, во.
Да, де? Хорошо, де? Де? Де?
Отут, в Радовиші.
Давайте ви з нами сядете і прокажете.
Я вам нічого не должен. Я хочу ось пойти купити їсти собі на завтра.
Ну, бо ви. Це дуже хорошо.
Ну, а ви мене задержуєте, зараз закриється магазин.
Я нікого не затримую.
Ви мене задержуєте. А, ви мене не задержуєте, то я поїхав.
Звісно, що ні. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія реєстраційний і щасливої дороги.
В смысле, по поводу.
З ними сперечатись, я вважаю, не потрібно. Краще скласти скаргу на незаконні дії співробітника поліції. Як це робити і що роблять наші юристи, коли учасник клубу потрапляє в таку ситуацію, давайте у них і дізнаємось. Артем, розкажи, будь ласка, ситуація наступна. Співробітники поліції зупиняють водія, вказують, ви порушили правила дорожнього руху, начебто у нього не працює стоп. Що в такій ситуації ми робимо?
В першу чергу ми зазначаємо учасникам нашого клубу: виникає ситуація, звертайтесь на гарячу лінію. Ми надаємо консультацію також в режимі реального часу. Далі потрібно з'ясувати, чи є у співробітника поліції докази вашого адміністративного правопорушення. Якщо такі докази є, вимагайте у нього, щоб він їх надав. Якщо таких доказів немає, відповідно, зупинка є незаконною. В даній ситуації ми тоді допомагаємо учасникам нашого клубу скласти скаргу на незаконні дії співробітника поліції, зокрема в контексті незаконної зупинки. Якщо все-таки принциповий співробітник поліції виніс постанову, ми допомагаємо її оскаржити учасникам нашого клубу, безкоштовно підготувавши весь необхідний пакет документів із подальшим алгоритмом, що за чим ми подаємо.
У мене все є.
Просто перевірить. Превентивні заходи поліцейських.
Нема таких, 35 статті немає.
Відкрийте 42 статтю відкрийте.
Я не хочу нічого відкривати, ви мені назвіть нормально.
Ну відкрийте, ви ж начитано, ви ж начитано.
Я не хочу. Ви повинні бути мені, ну, все предоставити.
42 статтю відкрийте і покажіть.
А тоді вже я вам представлю.
Що вам представить?
Все, документи, причину остановки. Ви видумали причину остановки.
Це ви так вважаєте.
Я не вважаю, стоп-сигнал работає.
Може так це так кожен може говорити.
У вас є регістратор, він должен записати.
Звісно, все записано.
Ну, то хай предоставляйте.
Предоставте, будь ласка, з ким я спілкуюсь.
Я водій, все. У вас все 2104, державний номер 20.
Це ви так вважаєте, я звідки знаю, може ви колаборант.
Все. Ви теж можете бути колаборантом.
Я вам пред'явив документ.
Грохнули двох, ну, да, і все.
Да. Покажіть, будь ласка, документ. Я вас свій показав.
Я не вам не... В смысле, ну і що? Що я вам...
В смысле, ну що?
Машина на мені? Провіряйте.
Я звідки знаю.
Провіряйте. У вас є технічні засоби.
Ну то покажіть, і я провірю.
У вас є технічні засоби?
Ви мені його дали?
Да, держава вам дала.
Конечно, да.
Держава вам дала і машину, і все.
Угу.
А ви дармоєди. Ви не отрабатуєте ту зарплату.
Хорошо. Конечно, да.
Конечно. Злочинців не ловите точно.
Да, ні, і не будемо.
Ну, все.
Да. Покажіть документи, щасливо.
Які питання? Я вам нічого, визиваємо СОГ, тоді будемо показувати.
СОГ, визивайте СОГ, да.
Визивайте.
Визивайте СОГ і будете все показувати.
У вас нема ні реєстратора, нічого.
Конечно, що немає, і не буде.
Добре. Ваші документи.
Ми вже з вами мої документи представимося.
Представляйтесь, показуйте.
Ми вже з вами пересікалися.
Причина одна і та сама, да?
Хлопці.
Да, безпричинно.
Безпричинно ви мене зупинили.
Да, бо нам так хочеться.
Не бачу, не бачу.
І будемо зупиняти 30 разів на день.
Бистрицький до... В смислі?
Да.
Ви не маєте права, хлопці.
Ну, це ви так вважаєте.
Це перевищення службових обов'язків.
Конечно. Давайте скарги на нас.
Будемо давати, а що робити?
Конечно, давайте. І будемо зупиняти.
Будемо давати прямо зараз.
І будемо зупиняти на вас 350 разів на день.
Не знаю. Будете спинять, то ваше право, але я буду скаржитися по-любому.
Да. Скаржтесь, будь ласка, конечно.
Конечно.
Ваше повне право. То що, показуєте документи чи ні?
Нет, ви мене остановили безпідставно. Стоп работає, і він работав.
Да, перевірю документи.
І перевірка документів таких немає пунктів.
Превентивні заходи поліцейських.
Нема таких.
Превентивні заходи – це те, що може робити співробітник поліції. Він може зупиняти авто, він може перевіряти документи. Але потрібно мати законні причини. Зупинка авто – стаття 35, перевірка документів – стаття 32. Все дуже просто.
Нема. У нас немає таких.
42 стаття Закону України про національну поліцію.
У нас немає. Ось ваш колега мене вже знає, і все вони перевіряли. Так що не треба оце, ну, тут закручувати ці пружини.
Я ж вам ще раз кажу, перевірка документів 42
Не являється причиною зупинки. Не являється. Ви це знаєте. Не треба впиратися.
стаття Закону України про національну поліцію.
Да хоч 43, мені різниці немає. Ви незаконно мене встановили, хлопці.
І тут співробітник поліції впевнено зазначає, стаття 42, перевірка документів. Ні, він помиляється. Поліцейський, уважно читайте свій профільний закон. Це стаття 32.
Ви остановляйте того, кого, ну, треба останавливати, злочинців якихось, які...
Де вони їздять?
Тута, ви за це получаєте гроші і повинні отрабатувати їх.
Ага. Да. Да, грамотні ви, але трохи ще не дочитали.
Я його не хочу, воно мені не треба.
Дуже ви начитані, але не повністю.
Давайте не будемо переїжджати, я вам сказав, давайте я схожу докуплю, машина хай стоїть, да воно закриється.
Зараз підете, будь ласка. Ну то чиї це проблеми? Я ж вам пояснив, покажіть документи, будь ласка, щасливої дороги.
Ваше? В смислі, чого я вам маю їх показувати?
Мені треба впевнити, що ви громадянин України.
Я громадянин України.
Наша держава. Ну, то це кожен другий може таке говорити.
Доставайте, ну то все, ви мені скажіть, чого ви мене остановили, я не можу поняти.
Перевірю документи у вас.
Такої зупинки немає причини, ви розумієте чи ні? От нема такої причини зупинки, от нема.
Я вам пояснюю, що 42 стаття.
Якщо коли вона буде, без питань. Хай там хоч 46, я вам говорю, в 35 статті немає 42 пункту. Все, хлопці, немає.
Все, поговорили?
Не знаю, ви ж розговорюєте ось з колегою, мені все одно.
Сідайте, їдь.
Мені ось треба зайти купити пожрати.
І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників ТЦК, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта.